Я дивлюся, які відео записує Поворознюк. Ну це не відео, це відоси, такий колгоспний Голлівуд, де він бере якихось хлопців, які розповідають, як він допомагає армії.
Да. Алкашів.
Ще й брехун першостатейний, бо він каже, що це воїни ЗСУ, а вони в балаклавах, і чи охоронці його, я не знаю, хто це взагалі.
Да. Да. Та обикновенні ці алкашню насобирав, переодів їх, дав їм там закурити, випити та і все.
Бажаємо здоров'я. Пане Юрій, звать мене Олександр, 41-та бригада, мінометна батарея. Приїхав у відпустку, ось мої документи. Я заїхав до вас в гості. Бачив відео ваше з паном Гордоном, що ви про мене розказували, що я є алкаш. Ось мої, це моє УБД, а ось моя воєнник. А ось написано, будь ласка, читайте. 9 грудня 2022 одержав осколкове поранення в бойових служб. Бачите, тут все написано, читайте.
Я бачу.
Так.
Я бойове поранення.
Вибачаюсь, я ж до вас нічого не маю. Почитайте. Я військовий, який знаходжуся зараз в Куп'янську, несу бойові завдання, захищаю країну.
Я став калікою тут, во, віриш?
Ну, пане Юрій, я ж говорю, можна?
Дві пулі в легком і одна на скал.
Да. І ви, я вам стріляв по люгу? Я стріляв.
Ні.
А ви мене обізвали алкашом. Ви назвали артиста алкашом і читає порно. Я, ось у мене є відео, дивіться, я вам показую відео, де я зі своїми побратимами виходжу з бойових дій. Ось у мене є відео.
Я тебе не бачив на відео навіть.
На якому відео?
Як тебе звати?
Мене Олександр звати.
Там Костя якийсь був.
Ось о. Ні, я не знаю про кого, ось я. Це ми виходимо з бойових дій. Ідемо, виходимо з бойових дій, з 40 чоловік лишилося 13. Ми виходимо з бойових дій.
Я з тобою согласен, там важко.
Тут на сьогоднішній день я побачу відео, де ви називаєте мене алкашом, тому що я на сьогоднішній день знаходжуся на нулю. У мене було поранення одне, у мене є дві доньки, у мене друге поранення було. Я займаюся захистом країни. Прийшов до Поворознюка, попросив допомоги. Допоможіть, будь ласка, у нас дві автівки поламалися, нема зараз чим виїхати. Він каже, добре, Олександр, він скидає, неважно, де ці кошти він взяв, з ким він воює. Він нам поміг в тяжку минуту. Ми звернулися до Гордона, Гордон нас навіть ні копійки не поміг, він нас відсейкав.
Усі щас. Щас усі допомагають, віриш, усі.
Пане Юрій, я не бачив допомоги від Гордона та від вас, я бачив допомогу від Поворознюка, бачив допомогу від пані Олени Кукли, бачив допомогу від Анни Григор'євої.
Усі.
Це люди, які нам допомагають.
Слухай.
Нам зараз потрібна допомога.
Я підожди, підожди.
Самі приїдьте до нас, ми в Куп'янській. Приїдьте до нас самі, дайте, ми з вами сфотографуємося, допоможіть.
Підожди.
Пане Юрій, я приїхав заради одного.
Мене.
Я хочу, щоб ви мене попросили, ви мене обізвали алкашом. Я тільки приїхав із Куп'янська в відпустку. У мене все, дивіться, відпускний квиток.
Ага, вон що.
Юфера Олександр Юрович.
А ну, можна глянути?
Ну, я в руках можу вам показати.
Та не буду я рвати.
Ні, я покажу вам в руках, ось. Відпускний листок. Ось з цієї сторони вже печать є Онуфрівської цієї воєнкомата, що я прийшов в відпустку. Я зараз в відпустці, з бойових дій приїхав.
Я понял. Так ти сам живеш в Онуфрії?
Так, я живу в Онуфрії.
Я понял.
Все, я проблем ні до кого немає, я хочу, щоб всі, ми Україна.
Так ти викидав відео или ті, хто були?
Ні, на відео був я, де я виставив просто подяку Олександру Григоровичу.
Так я не за те тобі кажу, я за...
Відтоді в це відео сразу прийшло ответка від вас із Гордоном, де ви вдвох стоїте і кажете.
Слухай мене.
Він каже, виставляє військових. Дав сценарій йому, а ви кажете, та то алкаш його.
Слухай сюди.
Як я алкаш? Ну подивіться на мене.
Підожди, підожди.
Мені 37 років, я ніколи не вживав алкоголь.
Вислухай мене теж, бо ти перебиваєш мене.
Я хочу просто поняти, чому ви обзиваєте військових. Ви воюєте з Олександром Григоровичем. Пожалуйста, не трогайте. Ось, є хлопець військові, які захищають країну, які сьогодні... У мене вже цих поранень вже 3. У мене контузії, у мене дві доньки ждуть. А мене якийсь дядько виходить і обзиває мене алкашом. Як? Ну це погано.
Ай.
Чому я страдаю від ваших слів?
Ось що ти мене слухаєш?
Давайте слухати. Я...
Я тобі розказую. Я сказав, хто до мене ще прийде, я в глаза не бачив, тебе лично не називав.
Ні. Це до вас не прийшло.
В чому діло? Я тебе не називав.
Так ви не розуміли, назвали людину, поясню, після мого відео, як я на бойових діях отримав від Поворознюка допомогу, зремонтувалася автівка, я виставив відео.
Ага.
Пане Поворознюк, дякую вам велике за допомогу, що ви нам зремонтували автівку, яка зараз несе бойові дії. Після цього відео сразу вийшло друге відео з вами і з Гордоном, де написано, ви стоїте і кажете, бачили там відео, називається артистом, говорить, що він там допомагає, а ви кажете, та да, дав йому це алкаш Поворознюка, Поворознюк йому дав ці сценарії, він читає. Мені вибачення від вас хватить з голови, я ні за кого, за мене, бо я військовий і я реально знаходжуся на захист України.
Перед тобою вибачаюсь.
І люди, які там під відео пишуть мені, покажіть документи, скажіть їм, хто я. От люди, там є люди, які в коментарі пишуть під вашим відео. Да, він такий пересякий, покажіть ще документи. Я вам тільки що документи показав?
Показав, є, ти.
Ви бачили хто?
Да.
Скажіть їм, що я військовий.
Дійсно, він воєнний, він воює, тут діла нема.
Пожалуйста. Зрозумійте, пані Юрій, я вам скажу одним своїми словами. Я не собираюся, щоб мене поливали грязю, якщо людина з кимось воює. Якщо у вас є війна якась, вам щось не понравився пан Поворознюк. Ну він не баба, щоб вам нравиться, правильно? Він мужик. Тобто, його любити не треба, його треба поважати. Він на сьогоднішній день нам допомагає, ми його поважаємо, за одного скажу, я з ним не знайомий взагалі не був. Я познайомився тоді, коли в нас була біда. У мене поки біди не було, я не звертався до нього. У мене з'явилася біда у мого батальйона. Ми заїхали на бойову позицію, і в нас розбили дві автомобіля. Дві автівки пішли в хлам. І у нас треба поранених, а в нас немає. Просто ми заїжджаємо до чувака, який каже, ось матеріал, стільки, стільки коштує, без грошей не можу дати хлопці, бо я теж сім'ю кормлю. І в мене немає. Ми в паніці, нам потрібно це ремонт машини, є відео, є доказательства, що це все було. Ми звертаємося до пана Поворознюка, в одну секунду це було. Алло, доброго дня, я артист, я до вас телефонував, писав, да, Саша, кажи, що ти хочеш? Мені потрібні кошти, у нас автомобіль попав в обстріл, у нас все срочно треба зробити. Він питає, сума, я кажу, на сьогоднішній день сума стає 42 тисячі гривень. 15 хвилин у нас на карту гроші впали. Ми заїхали, нас поремонтували, ми виїхали, відео було, як ми заїхали в позицію. На позицію ми стояли, везли вже автівкою, там нас їхали, ну, Ці підміни баклажани, як ми називаємо. Ми привезли, ми зняли відео, і після того відео одразу пішли в нашу сторону угрози, що ми такі пересяки, що нам дають цей, а потім від вас пішло, що о, це алкаші туди-сюди. Бо тому, що ми зробили відео, що людина допомогла. У мене питання, чому другі люди не прийдуть до нас, коли у нас був крик душі, коли ми виставили отаку велику огромну, написали: друзі, допомагайте, ось карта. В кінці пишуть: ви військові, ви 100 сотку получаєте. Друзі, на сотку йдіть до нас. Я покажу, що ми з тої сотки. Ми з тої сотки получаємо зарплатню і починаємо автівки, акумулятори, газові балони, вижити, поїсти, трактора нанімаємо, щоб привезти нам балки, бліндаж зробити, пленку купляємо.
Я знаю, я знаю, я знаю, розказують.
Пані Олена Кукла, це взагалі свята людина, вона нам допомагає, бляха, в неї син загинув на війні, вона нам допомагає. Ми звернулися, зібрали нам на автівку, збирали кошти, і в неї там не хватала сума. А я кажу: пані Олено, є Поворознюк, може в неї попитав. На Саш, я не знаю його. Я бачила там, що там він відео виставляв, я знаю, що він там в нього інгулець. Спитаємо. Ми зателефонували, на громкій зв'язі була пані Олена, і я кажу, от так, Саша, сума. Пані Олена каже, та там 22 тисячі не вистачає. 2 секунди, пані Олена через годину дзвонить, каже: Саш, мені кошти пішли на рахунок. Не важно, що він там, головне, що він допомагає військовим, які сьогодні боронять країну. Він це робить. А другий людина, Гордон, я про нього не можу, я з ним не знайомий, так як з вами, я вами тільки познайомився. Він просто-напросто, в нього климануло, захотів повоювати з Поворознюком, він починає цепляти, він знайшов вас, знайшов військових, обзиває. Чому? Кажуть, що він допомагає. Я дуже радий, що він допомагає. Я до нього, наприклад, звертався два рази, писали письмо, він на наше не, хоча в нього і квартири є, все. Ну це його проблеми, ми туди не ліземо. Просто в нас це обще, наше, всіх. У нас йде час на сьогоднішню секунду, йде в країні війна. Ми, хлопці, пішли прості захищати країну, щоб тут, а ви просто нам допомагаєте, правильно? Все, ми лиємо кров, ми кожен день, я кожне утро просипаюся, замість чашки кави, я переживаю, щоб я вижив, щоб в мене дві доньки прийшли, побачили батька, все. Я приїхав в відпустку, я зараз не сижу, телефон не відключаю, не віддихаю коли, а я кожен ранок просипаюся і дзвоню до своїх побратимів питати, як вони. Бо тому що ми вже все, ми вже одна сім'я. І ми просто просимо від вас допомоги, всіх людей, народу, просто України. Якщо Гордон щось з вами хоче, ви йому скажіть, ось є військові, війна закінчиться. Що хочете, то й робіть. Ну на сьогоднішній день, якщо нам допомога прийшла від Поворознюка, ми прийдемо і скажемо йому дякую. Прийде від вас, я виставлю відео з вами, що вам скажу дякую. Прийде від Гордона, я теж виставлю відео, скажу Гордону дякую, що ви допомогли на 41-шу бригаду мінометної батареї, яка на сьогоднішній день виконує бойові завдання для того, щоб не пустити агресію в наше подвір'я. Розумієте мене? Все, більше ніхто нічого не хоче. Ми не хочемо, щоб ви тут золоті просто не собачтесь, блядь, бо ми ніхто не знає, що завтра з нами буде. Будьте просто всі людьми. Слава Україні ще раз.
Все, у мене все. Дякую велике, що ви попросили вибачення, тому що на сьогоднішній день ми, військові, які там, не заслуговуємо, щоб нас обзивали. Все.
Я согласен з тобою. Я тебе ніколи не бачив, і ти мене навіть не бачив.
Все, ми з вами тільки познайомились. Просто я під відео побачив такі слова, через то мене заїло. Я приїхав, ось у мене відпустка, я приїхав до вас спеціально, щоб поговорити з вами, тому що за що думаю, за що ми можемо, які алкаші, гляньте на нас. Не трогайте військових і все. І більше, і все не надо. І так передасте, будь ласка, Гордону, що вибачатися перед ним не буду, там мене вже угрози від нього поступали, що мене там заставляють вибачатися, я вибачатися перед ним не буду. Прийде вибачитися переді мною, що він мене буде обзивати, тоді я і то я вибачатися не буду, бо я військовий, я захищаю країну, а він просто наче мене, він в своїй війні, що він захотів воювати з Поворознюком, він плутає військових. Він розказує, що там приїжджають до мене якісь дядьки, розказують, що закрий свого рота. Не буду я рота закривати. Чи що я рота закрию? Я українець чи хто? Чому в мене хтось буде? Хай спочатку перейде на державну мову. Все. Потім я з ним поспілкуюся. Слава Україні!
Все, щасливо.